Мари Cooking.
Банани продаються круглий рік, а отже смачний та корисний коктейль можна готувати завжди, а заморожені ягоди також знайдуться в морозилці. Молочний бананово-ягідний коктейль – це доповнення до сніданку, чудовий перекус та смачний десерт. Після занять спортом банановий коктейль допоможе відновити сили, а діти його просто обожнюють. Починаємо. Поміщаємо в чашу блендера один очищений банан. Для коктейля беріть спілі банани, але не переспівші. Ягоди, полуницю, малину або лохину сто грамів. Вливаємо згущене молоко дві столові ложки та холодне молоко чотириста мілілітрів, це два стакани. Перебиваємо блендером. Банани мають властивість через деякий час темніти, тому коктейль краще подавати одразу після приготування. Такий коктейль чудово тонізує в спекотну погоду, також є гарним доповненням до дитячого дня народження. Замість згущеного молока можна додати морозиво або ж взагалі прибрати цукор та отримати помірно солодкий напій. Прикрашаємо тими ягодами та фруктами, які були в складі коктейлю. Всім смачного!